Відповідно, чи є клопотання, ми
Попри значний суспільний резонанс, суд у справі Іштвана Цапа не відбувся. В Ужгородському міськрайонному суді мали обирати запобіжний захід першому заступнику міського голови Ужгорода. Розглянути мали і клопотання про відсторонення Іштвана Цапа від займаної посади на час ведення слідства. Однак ні слідчі, ні представники прокуратури області на засідання не з'явилися.
представник прокуратури Закарпатської області, а також не з'явився слідчий Закарпатської області, що відповідно чиє клопотання ми судом розглядається. І зважаючи на позицію учасників сторони захисту, зокрема, суд вважає за необхідне перенести розгляд зазначеного клопотання на іншу дату, про що повторно належним чином повідомити всіх учасників провадження, зокрема, повторно повідомити, наголошую, прокуратуру Закарпатської області щодо необхідності підтримувати своє клопотання, яке вони подали до слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду. Судове засідання оголошую закритим.
Заступник прокурора області Андрій Манькут у письмовій формі попросив суд перенести засідання ще на тридцяте січня. Причиною ж відсутності прокурора на слуханні о чотирнадцятій нуль нуль назвав зайнятість у іншому кримінальному провадженні.
Працівник, процесуальний керівник, який задіяний в вказаному кримінальному провадженні, не з'явився у зв'язку з зайнятістю в іншому провадженні, про що заздалегідь, ще, по-моєму, перед дванадцятою годиною було повідомлено Ужгородський міськрайонний суд. Ми просили перекласти судове засідання на половину п'ятої вечора, щоб все-таки з дотриманням вимог ка пе ка розглянути наше клопотання. Натомість з невідомих нам причин в порушення вимог статті сто вісімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України суддею розгляд нашого клопотання було перенесено аж на завтра, на тридцять перше січня. Тобто не в трьохденний термін, як цього вимагає чинне законодавство.
Представник з'явиться прокуратури?
Звичайно.
Сам Іштван Цап відкидає свою причетність до корупційних дій і наголошує, що й не думав переховуватися від слідства, попри звинувачення в цьому генпрокурора Луценка.
Я гроші не брав. Обшуки провели, нічого не знайшли. Перша картинка мала бути чиновник, гроші, кайдани. Не склалося. Друга картинка мала бути чиновник, який в бігах, його ловлять, кайдани приводять в прокуратуру. Не склалося. Ну, готують якусь картинку, мабуть. Щось треба, треба підтверджувати громадську думку, щось, щось треба показувати. Якщо вони в п'ятницю ранком готові були без будь-яких е, Зі мною розмов, опитів, допитів, пояснень вручити підозру, а сьогодні вони не готові підтримати клопотання про запобіжний захід і усунення від посади. Вони про це знали в понеділок. Це резонансна справа, яка знаходиться на контролі Генеральної прокуратури. Які інші можуть бути більш важливі речі у слідчого прокурора? Ну, абсурд.
Нагадаємо, прокуратура Закарпаття наполягає на триманні Іштвана Цапа під вартою без можливості внесення застави. Чергове ж судове засідання у гучній справі відбудеться тридцять першого січня о десятій нуль нуль.